шість тисяч доларів джипяра дві тисячі двадцять першого року. Як вам такий варіант? Це Ford Bronco з пошкодженням ліва частина. До речі, мені якийсь підписник писав, що в Канаді дуже багато цих автомобілів. Я не знаю, чому ще вони в нас не користуються популярністю, але я думаю, незабаром ви їх будете бачити все більше і все більше на дорогах України, цих, ну, можна сказати, дизайном дуже красивих автомобілів. Що по цьому пошкодженню ви бачите? Вирвало колесо. Дуже часті пошкодження американських машин, чому їх списують на аукціоні. Що не сильно є критичним, тому що ми купуємо всю нову підвіску, закидуємо. Ви таки, ви ж самі ремонтуєте на своїх машинах постійно підвіску. Яка різниця, чи вона вирвана та підвіска, чи просто замінена, коли вона вже вийшла з стану, чи поло-, поламалася. Коротше. Кидуємо підвіску, крило, капот. Я не знаю, якщо він буде дуже дорогий, цей капот, ми, він алюмінієвий, ми попробуємо його спасти. Але якщо шкура вичинки не буде вартувати його спасати, краще, звичайно, його поміняти, щоб не було ніяких там, поменше шпаклівки було на автомобілі. Фара замінюється, бампер замінюється. Я навіть, навіть не знаю, скільки буде це вартувати ремонт. сто баксів. Ні? <laughs> Не буде, звичайно, стільки вартувати. Я не знаю, ми цих машин не збирали, тому я м, спробую зняти більше відео по ньому, щоб ви приблизно знали, скільки може вартувати дані пошкодження на цю марку. Хто хоче її купити собі, буде ця інформація йому цікава. Тому ми постараємося донести цю інформацію до вас. І тут вона стала зі всім, з доставкою, з розмитненням, з аукціонним збором і з нашими послугами п'ятнадцять тисяч доларів в Україні. двадцять перший рік. Нормальна ціна? Я думаю, що досить адекватна ціна на даний автомобіль. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, там, до речі, ще спрацювала подушка безпеки. Ну, нічого критичного, ви зараз на відео будете бачити, напевно, якщо ес ем ем покаже. Компанія Intertrade, приганяємо дуже багато автомобілів Сполучених Штатів. Дякую за довіру, що ви замовляєте в нас машини, ми вас ніколи не підводимо. Звертайтеся, зараз будемо ще більше ремонтувати автомобілі, будемо розширювати дуже суттєво наш ес ес те о, щоб ви тільки коли машинка ваша приїжджає до нас, щоб ви не чекали в чергу, зразу заїжджали в ремонт. Ми працюємо над цим, щоб вам було приємно з нами працювати. Компанія Intertrade.